У мене зараз тут така робоча обстановочка. Я пакую замовлення, до мене приїхав цикламен кімнатний, і я зараз хочу з вами про нього побалакати. Саме зараз я висаджую вже цикламен. Чому саме зараз? Бо взимку він вже починає квітнути, а до 8 березня, до свята, це буде вже отака шапка з квітів. А зараз я також активно, і не тільки я, а з підмогою, як завжди під столом у мене сидить помічник, пакую замовлення і вам, бо дуже багато замовляють також просто висадити для себе коханої на підвіконні висаджуємо. І взимку буде квітнути гарна квіточка. Розсада це імпортна, це не я сама її сіяла. Дуже, скажу я вам, гарної якості. От реально вони такі всі прям, зараз покажу прям поближче. Дивіться, яка класна. І він такий міцненький. Акуратненько достаємо. Вже, в принципі, багатенько і поїхало замовлень. Всі отримали, наче все добре. Наче добре все доїхало. Я завжди намагаюсь пакувати так, <clears throat> щоб цією коробочкою можна було навіть кидатись на тій новій пошті, але з розсадою нічого не трапилось. Всі сорти обов'язково підписую. І хочу розказати вам про його догляд, ну, про догляд за ним. Дуже багато вважають, і, чесно кажучи, я теж раніше вважала, що це така прискіплива квітка. Але зараз я вже його трохи знаю. І можу сказати, що не така вона вже і прискіплива. Не так вона вже і страшна, як її малюють. Висаджуємо. Висаджую я ось такий череночок в 0,5 стакан, пів літра. Можна максимум літр. Великий не треба, от прям там в 3 літра його засовувати не треба. Максимум літр. Земля. Земля обов'язково покупна, бо якщо ви підете на городи, накопаєте в себе в дворі на городі чорнозьома, діла не буде. Земля тільки покупна. Зараз достаю і показую. Так, основним і головним в висадці цикламена є те, що оцю бульбочку, видно, оцю бульбочку не можна заривати в землю. Тобто, отак дірочку зробила, по бокам оце все діло притрамбувала, а бульбочка, бачите, гуляється на волі. І ось так він у мене буде рости аж до 8 березня. Якщо у вас з'явився цикламен, то не ставте його на підвіконнях прямо біля батареї чи десь в якійсь жаркій кімнаті. Краще для нього буде це якесь таке західне підвіконня, щоб там було прохолодно, бо цикламен, він любить прохолоду. Ну і головна така тема – полив. Він любить воду, але не любить, да, і перелив. Ну, тобто треба знайти якусь таку золоту середину. От я б, особисто я, не рекомендувала б ставити, там, як бувають, ставлять в піддони з купою води, і він там стоїть в вічному болоті. Якщо ви вже так робите, то він напився і уберіть його з тої води, з тої каструляки з водою, хай він висохне. Дочекайтесь, поки Земля просохне і тоді назад ставте. Але краще все ж таки поливати потрошечку. Отак по обідочку полили, не літрами, трошечки. А також хочу сказати про добрива. Перші 2-3 тижні покупна земля, ви посадили його в покупну землю. Не треба ніяких добрив давати. В цій землі є всі поживні речовини, які він буде з них брати. І взагалі я хотіла б сказати, що добрива – це не панацея. Якщо для квітки, для любої квітки, не тільки для цикламена, зробити умови, які їм подобаються, гарний субстрат, гарна температура, гарний полив, то добрива не є спасінням і винаходом, що квітка після нього буде рости. Вона й сама росте. І от десь через 3 тижні, через місяць можна буде дати фосфорного добрива для гарного коренеутворення, або універсального. Ще там туди трошки пізніше, коли вже коренева гарненько піднаросте, можна буде дати азотного добрива, добрива з більшим вмістом азоту для нарощування зеленої маси. Ну і, звичайно ж, обов'язково шкідники, хвороби. Ну, це треба. От це треба. Десь раз у місяць від шкідника обробочку обов'язково треба зробити. Можна по листу, можна проливати. Бо шкідника можна не бачити, але він є. Тому шкідник – це така гадость, обов'язково обробляти. Так що ось така гарнесенька і, в принципі, не дуже прискіплива квіточка цикламен. Якщо знайти з ним спільну мову, то ніякий він не прискіпливий. І почне зацвітати вже такий саджанець, пересаджений в стаканчик в січні місяці. А до 8 березня, як я вже казала, він наростить вже дуже-дуже гарну шапочку із квітів. Тому милості просю, кому треба ще розсадка цикламена, будь ласка, можете переходити на сайт. Сайт відмічу під відео.